Мы очень хотим, мы очень надеемся, чтобы власти нас услышали.
Я хочу, щоб президент України звернув увагу на наших дітей вже сьогодні.
Щоб моя донечка змогла повернутися додому і вчитись поруч, і жити в родині.
Це Чайка, найбільший житловий комплекс Київської області. Сьогодні тут проживає дванадцять тисяч людей, з них дві тисячі діти. тридцять три будинки побудував забудовник. А от школу, яку нам обіцяв, не збудував. Сьогодні тут є тисяча школярів, але в них немає школи.
Мами Чайки вже намагаються більше ніж п'ять років добитись від влади місцевої хоч якихось дій.
Когда мы покупали квартиру, нам обещали детский сад и школу, а через год выстроили парковку и новый небоскреб.
Просто нечестно с нами поступили.
І люди, які засілялись десять років тому, їм показували на генплані, що школа буде.
Фактично сім років обіцянки не виконуються і
Обращаемся к властям на разных уровнях, пока ничего не получается.
потрібно зрозуміти, що ми нічого такого не вимагаємо, ні розважальних центрів, ні басейнів, ні стадіонів, нічого. Школа для дітей – це, напевно, основне, що повинно бути в розвиненому суспільстві.
Я хочу школу на Чайке, потому что у меня двое деток, вот, четыре года, уже очень скоро.
Очень бы хотелось, чтобы на Чайке была собственная школа, чтобы дети не ездили в Киев очень далеко.
Школа должна быть в пешей доступности.
Очень сложно выбраться в город каждое утро, пробки, теряется здоровье, дети очень устают.
Я не хочу вставати о шість годин і їздити до школи на автобусі. Я хочу, щоб на Чайці збудували школу, в яку я зможу ходити пішки.
Треба або їздити в Київ, або, можливо, зроблять якийсь автобус в сусіднє село. Але це не вихід, тому що на тисячу дітей скільки треба автобусів?
Тисяча поділити на сорок. Двадцять п'ять автобусів! Це ж цілий караван! То може вже купити потяг?
Ось там остання вільна ділянка, на якій можна збудувати велику класну школу, якраз для тисячі дітей. І якщо не буде втручання швидкого в цей процес, на цій ділянці просто збудують черговий житловий будинок.
Поэтому мы очень хотим, мы очень надеемся, чтобы власти нас услышали.
Підтримайте нас, будь ласка, інакше школи на Чайці може і не бути. І це буде повний освітній колапс для цього житлового комплексу.
Катастрофа очень близко.
Если кто-то смотрит это видео, то можете построить эту школу для Чайки. Только для Чайки. Нам нужна нормальная школа.
Шановний пане президенте Петро Олексійовичу,
Мы хотим школу на Чайке!
ви ж допоможете?
Вы прекрасный, мудрый человек, строитель. Постройте нам школу на Чайке, пожалуйста.
Школу Чайки!
И все будут счастливы!
Сподіваюсь на те, що ви почуєте нас.
Давайте збудуємо велику, класну школу. Сюди можна підвозити і дітей з інших сіл по Житомирській трасі. Це буде крутий, класний проект. Давайте зробимо його. Давайте разом.